Особливості поливу троянд. Завдяки тому, що троянда проникає глибоко в ґрунт і може здобувати собі сама вологу, у посушливе літо без поливу не обійтись. Необхідно поливати троянди двома-трьома відрами води на один кустик приблизно раз у п'ять днів. Рекомендується робити валік на, на вкруги троянди для того, щоб водичка впитувалась і не розтікалась. Для кращого ефекту, для того, щоб краще волога впитувалася в корінчик, рекомендується зрихлити земельку під трояндою. Це потрібно зробити або якоюсь лопаткою, або якщо це верхній шар землі, щоб не пошкодити корінчик. Якщо ви хочете зробити глибшу копку, то необхідно це робити вилами з двома зубами, щоб не поранити корінчик нашої троянди.